Всім привіт. Сьогодні ми будемо збирати яблука в нашому задньому дворі, тому що в нас вони всі повиростали.
Дивіться, який урожай. Хоч би один листочок був. Ви бачите, я такого чуда ще не бачила.
Листочки вже всі опали, а яблучка ні.
Дивися! Глянь, цвіт. Як так може бути? Глянь. Дивися, цвіт.
Вау!
Ого.
Красота якась.
Якась аномалія чи щось таке буває? Дивись, все сухе дерево і це. Це в нас все на землі. Треба нормальні збирати і робити. Будемо варити компот і робити сушки. Ми спеціально купили сушожарку, чи як вона називається?
Це що сушку.
Андрій, як воно називається?
Не знаю, то що сушить.
Коротше, воно вже там десь 3 години. Потім покажемо, що вийшло. Бо ми з України, ми розуміємо, що таке добро не може пропадати, бо це натуральне.
А ви бачили гамак для яблука?
Де?
Подивіться.
Вільям, ти будеш мені допомагати? Давай, але гарні яблучка треба збирати, щоб не було черв'ячків, Вільям. О, ні, це погане, викинь.
Ew, Ew, Вільям, то
Викинь. Дивись, воно, дивися, диви, яке воно, подивись. Фу, диви, диви. Кака.
Мам, а такі гарні?
Ні, куди? Ні, таке не бери. Отаке має бути. Нормальні, отакі мають бути яблучка. О, покажи татові, які у нас яблучка гарні.
Мама, я не знаю. Мам, тільки хай не стає на цей, бо тут оси літають над.
Вони вже не літають.
Ні, літають.
Так, і походу я буду тут одна збирати, бо моя Стела боїться бджіл.
Там спить якась.
А я вже, що я вже буду боятися? Вкусить, то буду здоровша. Просто такі класні яблука, і вони справді дуже смачні і солодкі. Це за 4 роки ми живемо тут, і це в перший рік. Воно настільки круто родило. Ти Apple хочеш? Кажи яблуко. Вільям, кажи яблуко. Ну, давай я дам гарне тобі. Тримай, Вільям. Вільям, це погане, дай мама добре дасть.
Мам, можна я
Тримай, на яблучко. Це не кидай, зайчик, це погані яблучка, на оце яблучко. На. А, ти кидати хотів, я вибираю тобі, щоб ти їв. Окей, Вільям, іди з татом пограй в футбол. А, ти не зривай, доця. Я думаю, ті, що ростуть, вони ще не є спілі. Бачиш? Вони зелені ще дуже.
Ти не хочеш просто збирати, Стелка?
А?
Ти не хочеш збирати, ти боїшся?
Так. То це сам прикол зривати з дерев, ти не знаєш? Та я просто можу сказати.
Так, кожен себе забавляє чим може. Тато грає в футбол, Вільям качельки розкачує. І стала тут сама по собі, одна мама працює. Ну, так як завжди. Ай, нічого, якось проживемо. А потім мама, може ти звариш компотик? Та ясно, ясно, що зварю.
Мама буде варити компот, я тобі допомагала сушити яблуко.
А де я дінуся? Та, Естелка, я знаю, що ти нарізала, я різала, а ти складала в сухожарку.
Віля, не ставайте мусор!
Супер.
Там то ми всі прийшли. Я хочу.
Ой-ой, я гілочкою поцарапалася. Дивіться, який гарний ззаді. Це, здається, бузина, чи як вона, не знаю, як вона називається. Гляньте, яка красота.
Мама, знаєш що?
Зараз, Стелочка. І, дивіться. Ой. Фу.
Диви, синички!
Дивіться. Це калина, але це не калина.
Ну і не можна, коротше, їсти.
Яка красота. Скоро в нас буде осінь, у нас зараз буде все жовтіти, таке красивеньке. Воно таке старе оце. Ну воно мене чомусь так приваблює, воно настільки гарне, я не знаю, тут би гарну фотографію зробити. Просто красота. Неймовірно.
Я хочу показати моє любиме місце там.
Що ти хочеш показати? Де, покажи.
На дереві.
Давай, бо ми так, я так зрозуміла, яблука не скоро назбираємо.
Коли я залажу на дерево, я люблю сідати сюди.
Давай.
Тут у мене як столик маленький, і там сідати. У мене там таке крісло є.
Класно, тільки не треба в цих кросовках, що в школу ти ходиш.
Ну, я літом залізала там.
Окей, йдемо до роботи.
Літом. Ой, Вільям кляс.
Я придумала взяти рукавиці, і я вирішила збирати сюди хороші яблучка, вже скільки я назбирала. А сюди я буду викидати всякі гнилячки, тому що я хочу, щоб тут було ідеально чисто, як чоловік буде траву стригти. Так що, хто молодець? Я молодець. Господиня? Поїхали. Так, знімаю до, щоб було видно, скільки я праці зробила. І потім я вам покажу після. Бо яблуки роботи багато. А тим часом мої помічники вирішили порозважатися. Уху! Вільям, ти окей?
Three.
Він має машинку? У! Вільям, ти окей?
1, 2, 3.
Все, Мірям, йдемо з татом грати в футбол.
Ти не хочеш?
Я?
Вільям, ти не хочеш грати в футбол?
Ну, мамо, я збирала, ти допомагала яблучко збирати.
Ні, я знаю, я скоренько, бо я буду ж рукавичками збирати швидше. Ідіть краще проводьте з татом час.
Бери малого, малого, малого візьми. Ти, Естела.
<laughs> Молодець. Бол. Так, перша партія готова. Це в мене хороші яблучка, а це я збираю всі гнилі. От. Вже чуть-чуть видніється край. Як чистенько. Ще чуть-чуть, ще так може 3 рази. Я зможу, зможу. Це буде клас. І тут з'явився мій помічник. <laughs> А де ти сюди теж? Бачите, в селі би ми взяли як на перегній. А тут ми все висипаємо в ящик для сміття. У-у!
Ви що, викидаєте яблуко?
Ні. А тепер добрі ми ховаємо в підвал, в холод, в ящик. Ану. Клас! І так до повного верху буде. Ось така у нас сушилка. Я не знаю, напишіть в коментарях, як це правильно називається. Я не знаю, але ось такі наші яблучка, вони вже тут скільки, Андрій?
3,5.
3,5 години вони вже тут. А треба 5, так?
6.
6. Вау, які у нас тут яблучка класні. Тут є 1, 2, 3, 4, 5 поверхів. Отаких. Потім я вам покажу, що з того вийшло. Вже пройшло годину, 1,5 години. Вони знову стали менші. Якби ви чули, який це запах шикарний. Яблучка були один біля одного впритик, а висушили ось таких вийшло. Оце буде смачний компотик. Всі соки Америки хай ховаються. В кінцевому результаті у нас вийшло ось це. Я зшила сама такий мішечок, моя мама і бабуся колись таке робили. З резинкою зав'язала і просто взяла наволочку і зшила. Ось, бо яблука тоді краще зберігаються. Результат той, що ми сушили яблука. А запах просто, дивіться, які ці яблучка. З них дуже класно компот варити. Такі гарненькі. Получилось з 8 тих слоїв ось стільки яблук. Дуже мало. Треба ще.